Ще влітку у дворі багатоповерхівки, що на вулиці Панаса Мирного, 31, була облаштована зелена зона. Мешканці будинку впродовж 20 років доглядали дерева, які й самі колись там посадили. У вересні 2016-го на цей ласий шматок території зазіхнули забудовники. На місці колись зелених насаджень вирили великий котлован. Просто під вікнами квартир почали будувати торговий центр. Люди взялись відстоювати територію.
Там по-любому воно не може бути, тому що це будинок 270 квартир, там 1000 мешканців. Зрозумійте, там поставити кафе, поставити там, допустимо, буде весілля, там де ми з під'їзду тоді вже не вийдемо.
Відтоді жителі багатоповерхівки почали оббивати владні пороги з проханням призупинити будівництво. Міський голова Олександр Симчишин пообіцяв допомогти вирішити питання, щоправда, лише через суд. Мовляв, він таких повноважень не має. На розгляд Феміди справа потрапила лише з другого разу. Перше засідання перенесли через відсутність належних документів. За цей час ситуацію ретельно вивчали у міській раді, наголошує юрист Аліна Крамар. Відтак у дозвільних паперах знайшли чимало порушень. Виявляється, на згаданій території уже існує незавершений об'єкт будівництва.
Це, по суті, палеве поле торгово-офісного центру. Тобто в даному випадку принаймні повинна була вирішена його доля, чи воно буде реконструйовано під якийсь інший об'єкт, чи знесено, а цього вказано не було.
У ході судового засідання вагомі аргументи надала й юрист ОСББ «Озерна» Вікторія Назаренко. За її словами, ані площа забудови, ані її цільове призначення не відповідають дозвільним документам на будівництво. Ще ряд порушень юрист виявила у техніко-економічній документації, тобто повністю відсутні інженерні розрахунки, на підставі яких й видається дозвіл на будівництво.
Не можемо взагалі зрозуміти, як і на якій підставі дана інформація не була відображена в даному розрахунку і чому тоді, на якій підставі відповідний орган видав містобудівні умови.
Таку ж позицію підтримав і відповідач. Представники управління, що видавало дозвільні документи на будівництво, повністю визнали позов міської ради.
Оскільки от, можливо, була і допущена помилка, от, ми являємося структурним підрозділом безпосередньо Хмельницької міської ради. От, і тому позовні вимоги Хмельницької міської ради ми підтримуємо.
А ось адвоката забудовників така позиція не задовільнила. Мовляв, уся документація його замовників відповідає чинному законодавству та й інтереси мешканців будинку були враховані.
Дії позивача відповідача суперечать закону та порушують чиї права, свободи та інтереси. В даному випадку є кардинальне порушення майнових прав моїх довірителів, тобто люди мають зареєстроване речове право на земельну ділянку, Люди мають зареєстроване речове право на об'єкт незавершеного будівництва, тобто в них є право власності.
Зрештою, у результаті слухання суд прийняв рішення на користь міської ради та жителів будинку. Дозвільні документи на будівництво за вироком Феміди визнали недійсними.
Прослухавши все засідання, яка Господь Бог на нашій стороні і яка завжди все, як то, якщо воно має бути по справедливості, от вам кажуть справедливість, і вона от є дійсна.
Після суду жителі будинку радіти не поспішають. На їх думку, варто чекати апеляції від забудовників.